Новини про те, що у Китаї виявили новий вірус, який швидко пошириться серед населення, і деякі райони навіть закрили на карантин, розповсюдились соцмережами. Масла у вогонь додало і те, що випадки захворювання зафіксували в Україні. Однак насправді вірус не новий. Вчені відкрили цей збудник ще понад двадцять років тому.
Кожен рік в епідемічний сезон населення стикається не просто з грипом. Крім грипу, циркулюють іще ряд вірусів, такі як парагрип, віруси парагрипу, аденовіруси, ер ес-віруси, риновіруси, коронавіруси і метапневмовірус.
У Житомирському обласному центрі контролю та профілактики хвороб почали фіксувати випадки захворювання на метапневмовірус ще у дві тисячі двадцятому році. Виконуючий обов'язки генерального директора Іван Киричук каже, за увесь період досліджень не було виявлено більш ніж п'ятдесят хворих на рік. У дві тисячі двадцять четвертому ж зафіксували лише чотири випадки з чотирьохсот двадцяти п'яти обстежених людей.
В поточному році за цей перший тиждень поки що таких е, знахідок не було. Якихось особливих специфічних ознак немає, тому що ми ж говоримо, що це група е, респіраторних вірусів. Це загально такі відомі всім ознаки, як при грипі.
Отже, ознаками метапневмовірусу може бути підвищення температури, кашель, нежить. Інкубаційний період від моменту зараження до перших проявів може складати від трьох до шести днів.
Перебіг може бути до десяти днів і потім йде виздоровлення. Як правило, це легкі форми, ну, за винятком тих осіб, які мають певні особливості свого стану здоров'я, тобто хворі із хронічними захворюваннями, з діабетом, з серцево-судинними захворюваннями, з певними імуносупресивними станами, онкологічні захворювання і так далі.
Дітки до одного року вважаються однією з найбільш вразливих категорій.
В імунному плані, тому на цю категорію ми радимо батькам негайно звертатися до лікарів, щоб проводити відповідну діагностику і бачити, з чим ми маємо справу, що є збудником такого стану. От, і, як правило, до п'яти років дітки всі переболівають цим вірусом, і потім вже не, вони не є такими чутливою, чутливою такою групою населення до цього вірусу.
Наразі вакцини від метапневмовірусу не існує. Однак фахівці кажуть, боятися нової пандемії не варто.